Незалежність України залежить від кожного з нас. Рятувальники, медики, підприємці, освітяни, волонтери, студенти, працівники всіх професій. Та найбільше незалежність України залежить від наших героїв, які крок за кроком виборюють право українців жити у вільній, демократичній державі ціною надзусиль, часто ціною власного життя. Маємо допомагати нашим військовим, щоб разом здобути таку жадану перемогу, підняти український прапор у всіх деокупованих містах, будувати щасливе майбутнє для наших дітей і впевнено сказати, дамо відсіч кожному, хто посягне на нашу незалежність. З Днем Незалежності України!